Вітаю всіх, роблю серйозне оголошення. Починаю робити сьогодні-завтра про області. Вже сказано було, що під час другого саміту миру хочеться почати перемовини без повної деокупації територій. Це вже факт. Це вкиди спеціальні, щоб люди готувались морально до цього. Чому я роблю оголошення з цим моментом? Бо я почну дивитись, в якому стані ввійдуть області спірні з окупацією. Кожна область, де є окупація, вона спірна. Треба дивитись стан, в якому входять ці області на момент перемовин. Про що там розмовлятимуть? Ну, в якому стані вона буде? Я хочу, щоб ви розуміли, не фантазували зайвого. І десь буде краще, десь гірше. Треба це розуміти. І сприймати інформацію, яка є. А все залежить від того, що у нас в голові. Якщо ви мені пишете, ми бомжі, ми станемо бомжами, ви станете бомжами. Якщо ви пишете, я виїду, я зможу щось робити, ви зможете робити. Все залежить від нас, від наших дій. Пишуть в коментарях, я не зможу жити десь, я не зможу, не зможу. Якщо ви так будете думати, ви дійсно нічого не зможете. Є ситуація, є факт, який від нас не залежить, який треба приймати. Ми з цим нічого не зробимо. І якщо ви не можете з цим змиритись, знайдіть собі сили жити з цим. Хто не хоче виїжджати, не виїжджайте. Хто хоче виїжджати, виїжджайте. Не мені ж вам розповідати, коли, куди, кому їхати. Я розповідаю про небезпеки. А приймати рішення вам. Все залежить тупо від вас, це ваше життя. Мене не цікавить ваше життя, кожен цікавиться своїм життям, нормальні люди так і живуть, не лізуть в інше життя. Мене просять небезпеки. Я це роблю. Тому я буду видаляти гидотні коментарі. Я вирішила вже для себе. Я ось цей цикл, який я анонсувала, я довго до цього готувалася. Не дуже я хотіла це робити, лізти туди. Думала, як це зробити, дивилась ваші коментарі, і я вирішила ось що. Коментарі, які будуть нести негатив, невдоволення, я буду просто видаляти. Це те, що ви просите. Це те, що ви хочете. По областям, яка буде ситуація, це ж те, що ви просите. Тому будьте готові приймати те, що буде. Будь-яка інформація, яка б вона не була. Від мене це не залежить, від вас це не залежить. Будьте готові до будь-якої інформації і приймайте все з вдячністю. Те, що для вас робиться. Хто буде писати негатив, я буду видаляти коментарі. Під тією областю, під якою буде сильніший негатив, закрию коментарі взагалі.
Тому що мені трішки це піднабридло, бо наші люди не вміють поважати інших. Перестала це робити. І ось ці тикання, що хтось живе вдома, особливо на Харків, де летить, де небезпеки, де за 20 кілометрів фронт, вибачте, на кордоні з Білгородською областю, на хвилиночку. Це вже хамство і неповага. І, звісно, я розумію, хто це тикає. Є дуже хороші люди звідти, а я, вибачте, не дуже. Якось ви мене доведете, я вам трішки сленгу пенсійного фонду розповім на широкий загал. Будете неприємно вражені, тому що я вам розповім обов'язково все це, що було. Мені не дуже подобається просто підхід людей. Якщо люди просять, я вам роблю. Не подобається, просто не дивимось, вимикаємо, виключаємо, сповіщення вирубаємо, все, що завгодно робіть. Але хамство своє тримайте при собі. Це не вина інших. Кожен живе в тому місці, де він живе. Десь території ближче до Росії вони страждають. Те, що далі, їм легше. В чому проблема? Є територіальна приналежність. Ось тут вона грає роль. Не до всіх доходить, на жаль. З географією не всі дружать. Якщо ви поміняєте Донецьку область з Закарпаттям, ви б жили спокійно, а Закарпаття було б, ви знаєте де. Все. Проблема в географії. Тільки в географії. Зрозумійте ви це нарешті. Чомусь не маєш бойових дій в іншій частині країни, яка не межує. Треба це розуміти вже, треба. І на третьому році війни оцінювати реальну картину і свої можливості, щось робити для свого розвитку. Пора. Тому, дивіться, почну таки цю тему. І давайте бути людьми і адекватно сприймати інформацію. Якщо не готові, не дивіться.